Вітаю, шановна громада. Ми, як завжди, в програмі «Люди громади. Сила громади» говоримо про людей, які змінюють себе та світ навколо. Сьогодні ми говоримо з людиною, яка пройшла кулуари державного управління, створила свій власний YouTube-канал і, перебуваючи в Зе Се У, створює фільми, документальне кіно, констатуючи саме війну через фільми. І так, в студії в мене Сергій Неретін. Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня, радий вас також вітати.
Мені дуже цікав ваш досвід. І тому ми сьогодні з вами будемо говорити саме про ваші сенси. Який сенс дитинства ви взяли у доросле життя?
Дитинство ж, як ми знаємо, все ж завжди простіше, да? Все, все легше, яскравіше, цікавіше і так далі. Да? А потім в дорослому житті ми такі всі грубіємо, ми стаємо такі всі дуже занадто дорослі. І мені здається, що найголовніше, що кожна людина може з дитинства, так би мовити, собі взяти, це оце відчуття легкості, не втратити його.
Коли ви приїхали до Києва, яким вам це місто здалося?
Складним дуже, з одного боку. З іншого боку, я одразу відчув, що це моє місто, воно дуже велике, воно класне, мені, як то кажуть, подобався цей двіжняк, да? І мені тоді Київ одразу це one love, тобто закоханість з першого погляду, але дуже важко було перші років два-три. Не одразу, скажімо так, я відчув взаємність, але поступово два-три роки якось пішло на те, щоб обзавестися якимись друзями, там, знайомими, відчути оцей вайб, як кажуть по-модному. І зараз, власне, ті друзі, які трапились на очі в перші роки мого життя в Києві, ну, насправді більшість з них і лишилося зі мною зараз.
Оця легкість, з якою ви приїхали з Полтави і потім продовжили свій шлях в Києві.
Так.
А ви з такою легкостю що робили? Давайте про легкість тоді поговоримо. Закін...
Е, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, спеціальна журналістика, причому у мене була, здається, спеціальність радіо, але я встиг попрацювати всюди, і в газетах, і в радіо, і на телебаченні.
А чому вибір пав на журналістику?
А це, до речі, інтуїтивний вибір, насправді, який, як мені здається, підтвердився. Важко зробити вибір у цьому житті. Мені здається, що будь-кому важко зробити вибір. Ти до кінця не розумієш, це твоє чи не твоє. Там, плюс там, батьки, наприклад, кажуть, треба бути ось цим там, будівельником, або там твій тато лікар, або там ще щось і так далі.
Хто ваша родина?
Я насправді виховувався мамою, тата я не знав, тато загинув там, коли мені ще було чотири роки. А мама була звичайним будівельником, і, власне, вона не бачила мене в жо-, в жодному разі е, людиною творчої професії. Вона казала, що цим на, на життя не прогодуєш.
Коли мама дізналася, що ви поїдете до Києва, є сприйняття і тим паче вибір професії.
А вона бачила ще з маличку, ще в школі, що я таким був експериментатором, творчою людиною, якісь стінгазети робив, якось там виявляв, скажімо так, свої творчі здібності. Просто, знаєте як, ну, ну що, ну дитина виявляє творчі здібності. Ну, може б якась би більш творча мама, вона б сказала: о, клас, давай, давай. А я ставилася до цього, ну що, ну в школі там багато хто дуріє з цього, так би мовити. От. І вона мені казала таку важливу фразу: ти спочатку навчись щось робити рук, руцями, а потім е, вже там, там хочеш, присвячуй себе чому завгодно, але руки тобі дадуть, так би мовити, відчуття того, що ти вмієш щось робити руками, і ти будеш більш твердо стояти в цьому житті.
А в університеті про що писали?
Мені найбільше подобалось робити сюжети про людей.
Угу.
І я десь років дев'ятнадцять для себе особисто, там був, була певна така історія цікава, мене запитали, про що тобі цікаво робити, що, в чому ти бачиш там. Я так замислився років дев'ятнадцять, сказав, ну, мабуть, про людей, тому що люди – це як бездонна книга. Тобто ти постійно їх там читаєш.
Угу.
І от, власне, та фраза десь вона трішки сформувала повністю весь цей шлях.
Ви потрапили в систему державного управління. Ми будемо говорити про Держкіно трошки пізніше.
Трошки пізніше. Після журналістики вже, так.
Так, чому саме ви обрали цей шлях, як це взагалі було?
Да. Дивіться, до системи державного управління, до, власне, Державного агентства з питань кіно я працював журналістом років двадцять, мабуть. Ну і далі, от коли запропонували очолити...
І вам це свідомість сподобалось, так? Тобто я вже маю такий...
А це був такий виклик.
А, виклик, це саме для душі виклик.
Да, це виклик. Це був виклик, тому що мені здавалося, що в цій професії журналістиці я вже все зробив. Далі там треба якось іти вгору, і ти ж... Я, я пам'ятаю ці роздуми, мовляв, та може тут залишитися, тут якось спокійніше, звичніше, ти все знаєш.
Угу.
А з іншого боку, ти потім кажеш, ну да, все знаю, таке, ну, а виклик, виклик де? Якщо ти все знаєш, спокійніше, да. А я все ж таки люблю експериментувати.
От це дуже цікаво. По-перше, хто вам це запропонував, чи ви подавали цю заявку, тому що виклик або зробили для себе, або шукали ці виклики.
Віце-прем'єр-міністр України на той час з гуманітарних питань В'ячеслав Кириленко запропонував конкретно очолити е, Державне агентство з питань кіно.
Але в Держкіно як формується ця система управлі... управлінського характеру?
Дивіться, найбільша проблема в підборі кадрів – це е, непрестижність е, державних Вакансії, вакансії, да, установи і так далі. Тобто ти йдеш туди, і ти автоматом уже одразу перетворюєшся в хабарника, хапугу, там, людину, яка хоче там урвати там, і так далі.
Угу.
Перший же день, ти тільки там трудову книжку відніс, ти вже автоматом вже там, за поребриком ці, цих нечисти, нечистих людей. Да? А це не так.
А як змінити?
А це не так, тому що я бачив дуже класних багато людей, які зсередини робили таку круту роботу, плоди якої ми потім всі споживаємо, умовно кажучи, але навіть не знаємо, хто це зробив.
А що зробили ви в системі Держкіно?
Ми зробили дуже багато, насправді, крутих речей. Ми, наприклад, ну, от знову ж таки, якщо ми говоримо про такі штуки, які не дуже помітні, наприклад, у нас була база фільмів за всі роки незалежності, виданих в Україні, завезених сюди, потім завезених там з Росії. Тобто це величезна база, там десятки, якщо не сотні тисяч найменувань, і вона була не дуже класифікована, розумієте? І от ми цю базу два роки переводили на нові рейки, так, щоб вона працювала за принципом, ти вводиш тільки перші дві літери, воно тобі видає одразу е, варіанти назв, ти вибираєш потрібну назву, там одразу вся інформація, і це все пошуки мають тривати, там, умовно кажучи, півхвилини-хвилину.
Угу.
Це внутрішня робота. Вона непомітна, але вона дуже спрощує потім видачу цих всіх дозволів.
Угу.
Потім, дивіться, ми налагодили, наприклад, а, ми налагодили виробництво фільмів, чого до нас, в принципі, ніхто не робив.
Праця в Держкіно – це був виклик, компроміс, або щось нове для себе відкрили і пішли далі. І що не доробили, що хотіли би доробити?
Та, та там багато чого хотілося б доробити, розумієте, та ж тільки ж був початок реформ. Наприклад, нас там, знаєте, як на злеті обрубали, тому що нова ж влада прийшла і, відповідно ж.
І було важко, коли приходить інша влада, вона там не вивчає, що було до того.
Ну, з, з... Це, до речі, теж, знаєте, таке класне питання, що у нас одразу, коли приходить інша влада, одразу всіх там до побачення на вихід. Ну, але я побачив вперше, коли ця нинішня влада в дві тисячі дев'ятнадцятому році прийшла, і так, знаєте, от всі на вихід. Ми тепер всі знаємо, що ви тут нічого не робили, всі на вихід, до побачення.
Тобто не було ніякої дискусії?
Потім кадри почали, да, потім кадри почали повертатися через рік, через півтора, там, через два. Ну, тому що цю тяглість, це тяглість називається, треба зберігати насправді, і не тільки владі, усюди. Там, в шоу-бізнесі, там ще десь. Тобто ми маємо шанувати те, що, ну, не може бути такого, що дуже багато людей роблять неправильно, тільки ти один знаєш, як робити правильно, тільки ти зараз один вдихнеш струю в це, значить, в цю всю історію.
Ну, досвід.
Ні-ні-ні.
Я вам поясню, дивіться, світ кіно дуже сильно змінився за останні років десять, ковід його майже добив, війна в Україні взагалі його там скоро під плінтус загонить.
Угу.
Дивіться, світ кіно дуже сильно змінився. Якщо ми поглянемо, я дуже коротко розповім, якщо ми поглянемо на кінотеатри зараз, на репертуар, який демонструється в кінотеатрах, ми побачимо, що там є комедії, там є сімейні мультфільми, умовно кажучи, там є екшен, бойовики і все. Але ж крім цього є дуже багато інших жанрів. Там кіно перетворилося на атракціон. А атракціон – це значить, ми будемо годувати, скажімо так, мас-маркет.
Ну, попкорном.
Чим туп, абсолютно вірно, чим тупіше там населення, от ми для них, для того, щоб їхні грошики виняти з кишень, ми їх будемо годувати.
А українське населення саме таке чи ні? З війною взагалі змінилося?
Та воно в усьому світі те саме. Воно в усьому світі. Є більш чесна модель. Ви ж запитали мене, що зараз змінилося і що треба було зробити. Є більш чесна модель стрімінгової платформи. Е, тобто це Netflix, це Apple ті ві, там інші подібні історії. Це відносно свіжа історія, там їй років двадцять.
Угу.
І ви розумієте, вони е, більш чесні, то чому? Ну, наприклад, от ви любите дивитися складне кіно, але ви не знаходите його в кінотеатрах. І ви не знаходите його на телебаченні по тій же причині. Де вам подивитися складний фільм, наприклад, там, глибокий, де вам його подивитися? Стрімінгова платформа дає відповідь на це питання, тому що вона формується за цим же самим принципом, там сімдесят відсотків мас-маркет, там, можливо, шістдесят, можливо, сімдесят, можемо сперечатися про пропорції. Але там десять-п'ять відсотків це от для таких, як ви, я там і ще інших. Да? Тобто ми знаходимо там свою нішу, бо ми платимо за неї.
Угу.
Ми платимо там десять доларів, чотириста гривень кожен місяць, і ми знаходимо ті перлини для нас, для себе. Розумієте? Це більш чесно, ніж те, коли ми йдемо в кіно або на телебачення, ми не знаходимо їх взагалі. І тому я вважаю, що українське кіно мало би рухатись в цьому напрямку, як це рухається та практично весь світ.
Міністерство культури, Держкіно може створити таку платформу на кшталт Дії або стрімінгову платформу в кіно для того, щоб кожен виробник українського кіно мав туди можливість подати, ну, були певні е, критерії якості.
Ну, я слабо в це вірю, але держава може створити умови для розвитку, повноцінного розвитку кіногалузі. Ну, наприклад, от є в кількох країнах, та навіть не в кількох, а в багатьох країнах, є закон про меценатство.
Угу.
Тобто, і там, наприклад, от ти великий бізнес, ти там фармацевтична велика компанія, та, успішна, і ти міг би якийсь там, не знаю, відсоточок вираховувати там на кіно, наприклад. А тобі за це було б якась мінімізація податків, наприклад.
Угу.
Там. Ну, тобто, Ці закони, вони існують, нам не треба нічого вигадувати. Нам треба скопіювати якусь модель, тому що ми не тягнемо самотужки розвивати мистецтво в Україні.
І адаптувати.
Не тягнемо, дуже важко. Тільки через державну підтримку. В основному через державну підтримку.
Угу. Якщо б ви повернулися на місце держ-, держслужбовця в Держкіно, перше, поставили ви б собі запитання, чи повинна бути така платформа, і як вон, якщо вона має бути для українців, то як вона має розвиватись?
Так. Дивіться, ну, звісно, якби там, умовно кажучи, повернути в Держкіно, то точно я би в першу чергу зайнявся там ініціативою нових законів, які би працювали от в тому, щоб на ринку стало більше грошей. Самостійних ринків у світі небагато, кіноринків. Це американський, це індійський, це китайський і ще там може один, два, три ринки. Все.
Європейський. Ви почали говорити після того, як пішли саме з Держкіно. І про що ви почали говорити?
Так.
Чому саме були предпосилки для створення власного ютуб-каналу?
Треба було чимось займатися, плюс це така була на той момент незаповнена ніша. Ну, і це була така критична, як це, е, сфера критичної аналітики, чи як це політичної і так далі. Я його довів до тридцяти п'яти тисяч аудиторії і на цьому зупинився.
Угу.
По-перше, воно якось так органічно співпало, що я пішов в З С У, а по-друге, власне, трошки втомився, бо це ти постійно вкладаєш, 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 а на Ютубі заробити дуже важко. Я змушений був перестати це робити.
А ваш канал називається «Ознаки». Чому саме така назва?
Так. Ну, ознаки, ми ж знаємо, що це за слово там. Ознаки здорового глузду. Там, я не знаю, мені здається, що я людина зі здоровим глуздом. Комусь, можливо, інакше здається, але там, наприклад, ознаки чогось, ось там в цій історії ознаки чогось критичного, або ознаки чогось класного. Там. Ну, тобто, всюди, в усьому, в явищі, в предметі, ще в чомусь ознаки є чогось. Ну, ознаки — це таке круте слово, плюс банальна історія, я ввів в YouTube ознаки, виявилося, що нічого там немає. А це дуже класно, коли клікабельність збільшується. Я всім раджу, хто хоче заводити свій YouTube канал, спочатку перевіряти, чи є це слово в пошуку YouTube. Якщо немає, бінго.
Угу. Це, до речі, класно для тих, хто це робить. Але ознаки, і що ви виявили, скільки ви його тримали, цей канал?
Чотири роки.
Чотири роки.
Так.
Це було ще до війни.
Да.
І що ви виявили е, під своїм ютуб-каналом, от які пости у вас більш, були більш вразливі, на які ви не могли дати відповіді?
Ви маєте на увазі коментарі.
Коментарі.
А, дивіться, ну слухайте, не було там, звісно, якісь злобні коментарі, але в основному всі були хороші, там якесь сформувалося таке коло однодумців, і плюс в мене в цьому плані ніякої демократії, всі, хто не подобається, до побачення. Дивіться, це ж дуже просто. Якщо тебе...
Це ж саме привілей ютуб-каналу, до речі.
Да, це, ну, та взагалі треба спілкуватися менше з токсичними людьми. Якщо тобі хтось не подобається, не спілкуйся. Знаєте, є там критика, то одразу видно здорову критику, одразу видно. Тобто навіть якщо він Я можу висловити будь-яку думку про будь-що, але її можна висловити коректно просто-напросто, і все. Тобто я...
Але ця думка теж має з чого сформуватися.
А можна висловити цю саму думку, умовно кажучи, там, максимально некоректній формі. То ти просто хочеш похайпувати, ти просто хочеш похайпувати і все.
Без аргументів, просто. Угу.
Тобто ти прийшов сюди, як бризнути жовчу, все. Тоді до побачення, в бан відправляєшся, да? А якщо ти кажеш, ну дивіться, там, от там в тій програмі ви зробили не те, і в тій, це дискусі, дискутивна історія. Я можу з цим навіть не погоджуватися, але ж ти коректно це робиш. Тоді виникає дискусія.
А що ця дискусія дає? От саме для людей, для вас.
Ну, ну дивіться, ну ніхто ж не знає точно, як правильно робити. От ми зараз з вами там спілкуємося під час цієї розмови. Там. Я ж не знаю, може я ахінею якусь кажу, наприклад. Так? Якщо будуть коректні думки під цим постом, я їх з радістю почитаю і подумаю, ну, може, і справді він правий, може, я справді якусь ахінею морозив, може, я підкоригую свою поведінку на наступний раз. Вік живи, вік учись.
Ви будете продовжувати далі вести канал?
Ні, не цікаво ж. Ну, і, не, і немає можливості, і немає можливості.
Коли закінчується ця цік... Угу. Коли закінчується ця цікавість?
Дивіться, ми живемо дуже в турбулентному, я навіть в кого ж я цю цитату бачу, візуально насиченому світі. Нам, людям, не потрібна така кількість інформації, яку ми щодня переварюємо. Це великий виклик, до речі, для нас, для людей, тому що все потребує осмислення, а ми на бігу не встигаємо цього зробити. Тому я не хочу ставати ще одним з людей, які там буде навалювати, там буде дивитися там сто людей. Не цікаво. Я краще там зосереджуюсь на іншому.
От ви зосереджили саме пішовши до лав З С У. Чому був, був такий вибір?
Так, рано чи пізно всі там будемо. <laughs> Мені здається, що тільки останнім часом до людей почало доходити, що, в принципі, в Україні мається на увазі, та й не тільки в Україні, доходити, що крім нас, якщо ти не будеш сильним, то тебе ніхто не захистить. То виявляється, світ, оця там потсдамська система, яка вісімдесят років була, вона не працює. Тобто те, що домовились після Другої світової війни, виявляється, той, в кого більше ракет, чіпів, дронів там і так далі, може керувати світом. Ну так виявляється.
Угу.
А що цьому і, і вся система права, всі ці червоні хрести, там, що там ще, НАТО, ООН там і так далі, не працює, тому що в тебе сила.
Не працює.
Значить, на силу треба протиставити іншу силу. Просто розмовами про те, що ти неправильно це зробив, відійди з нашої країни, тебе всі засуджують. А йому, а йому, вибачте мені на слово, начхати, що його засуджують. Він іде, я про Путіна і там і всіх інших, і він іде і перемолює все на своєму шляху.
Ну, це ж страшна річ.
Значить, його можна зупинити тільки силою.
Якою?
Тобто право, засноване на силі, Це зараз новий механізм. Відповідно, якщо ми всі не підемо в З С У на якомусь етапі, то нам треба всім підняти лапки і здатися. Ну, я проти цього, наприклад.
А як говорити з гідністю? Для того, щоб люди розуміли, що ми говоримо і правду, ми не боїмося, і ми сильні, тому що, ну, це наративи сильні, разом і так далі, вони вже в повсякденному житті. Але люди не відчувають себе доти-, дотичними саме на четвертий рік до війни. Є деякі.
Я ж людина, яка, яка з кіно, да, там є класна фраза хрещеному батьку, здається, що добре слово, підкріплене пістолетом, значно впливає краще, ніж просто добре слово. Розумієте? Тобто слово правди, сили, яке б воно там полум'яне, праведне і сильне не було, воно нічого не варте без підкріпленої сили, розумієте?
Так що ви робите?
Я зараз перебуваю в одному з підрозділів, який займається виробництвом, скажімо так, фільмів і іншої медіапродукції. Хоча ми їздимо на фронт, дуже часто я пройшов цей базовий вишкіл, і потім мене повернули до Києва. Тобто я роблю в Києві, але дуже часто я їжджу у відрядження. Я вже за цей рік був тричі в Сумах, причому на тривалий період часу. І зараз, от, до речі, буквально за кілька днів на одному з загальнонаціональних телеканалів вийде фільм в рамках єдиного марафону, який я роблю, про подолання страху всередині.
Подолання страху. Про що? Це психологічний фільм?
Подолання страху, приборкати страх. Він на історіях, але там дуже важливий меседж, як нам подолати цей страх, тому що люди бояться йти у військо. Ну, по-перше, їх зашугала кацапська пропаганда. По-друге, звісно, що страх за своє життя – це в першу чергу, так? І ми на конкретних прикладах показуємо, як подолати цей страх і чого варто, чого не варто боятися. Звісно, якщо людина не хоче, вона не піде у військо, вона буде сидіти там, знаєш, закриється від хати, там, не знаю, як вона буде продукти там замовляти, ти її нічим не переконаєш. Але є ті, хто боїться, і дуже багато таких людей, хто просто боїться, тому що його зашугали, вибачте мене на слово. І ми показуємо, що це не страшно. Ну, тобто ми показуємо, що цей страх долається і вбивають далеко не кожного, а якщо ти ще вмієш прокачувати ці навички, то ти з великою ймовірністю залишишся живий просто-напросто.
А про фільм е, «Супротив і єдність». Про що це фільм?
Спротив єдність.
Ось, «Спротив і єдність».
Там було п'ять фільмів: історики, економісти, спортсмени, культурні діячі, я вже не пам'ятаю хто, а, і кіномитці. Там пояснювали, грубо кажучи, на прикладах, як от за тридцять років ми будували державу, не знаючи того, як її будувати. За, за... Ми, до речі, великий шлях пройшли за ці тридцять з гаком років. І ви ж бачите зараз, ми не Білорусь, там, наприклад, там, не Казахстан, не, не Таджикистан. Мені здається, це не випадковість. Це завдяки тому, що Що ні голодомором, ні різними іншими каральними історіями ген спротиву і ген гідності в українцях так і ніхто й не подолав.
Він є.
Да, він вижив. <laughs> Це, це я, до речі, до війни хотів, я постійно запитував істориків, з якими мав справу. Кажу, розкажіть мені, а як так? От триста-чотириста років нас давили, знищували, ламали там по-різному, але все одно ми якось дулю в кишені зберегли. І, і не, не просто дулю, вона ще й в кулак перетворилася.
А що для вас взагалі означає єдність?
Насправді ми люди, ми ж кожен сам за себе, насправді, да? Там кожен зі своїми інтересами. І це велика еволюція людства, що ми підійшли до формування себе в держави. От ми, ну, людство на якомусь етапі почало об'єднуватись в держави, щоб само себе захищати. А потім, після Великої Французької революції, там, коли впала монархія, демократи, демократія там пішла, там парламенти і так далі, тобто врахування багатьох думок, точок зору, там народу дали право обирати того, кого він вважає за потрібне. І от підходимо до питання, що таке єдність. От я ще пам'ятаю початок незалежності, там дев'яносто перший рік, я тоді ще був підлітком, школярем, закінчував школу якраз.
Угу.
І я пам'ятаю, що десь я чув фразу там від когось з таких розумних людей, там в, в парламенті, каже, та нам років п'ятдесят треба, щоб по-справжньому державу збудувати. Я такий думаю, ого, п'ятдесят років, це ж це скільки мені буде, там шістдесят з гаком, та ні, ну, які п'ятдесят років?
Угу.
Ти ж наївний, тобі там чотирнадцять, ти думаєш, та які п'ятдесят років, то за два можна збудувати там. І тепер, от коли вже пройшло тридцять років з того моменту, якщо не більше, я розумію, що да, п'ятдесят років, а може і більше. Тобто ми просто не встигли, нас трішки ця війна зупинила. Я думаю, що ми б добудували нормально цю державу.
А може і ні. Ну, ми ж не маємо чекати п'ятдесят років. Ми маємо ж робити, діяти ці п'ятдесят років для того, щоб дійти до державності.
А дивіться, а кожен на своєму місці робить. Ви на своєму, я щось роблю на своєму. Там прибиральниця, тетя Галя, яку я згадував, умовно кажучи, в лапках.
Угу.
Так? Вона ж може прибирати так, щоб люди сказали, блін, як круто.
Яка...
Розумієте? Да, от як в Польщі. Ми заїжджаємо в Польщу, всі такі, нічого так, та, та сама країна, але двадцять років тому вона була не прибрана, а зараз вона прибрана. Так а чого ми не можемо так зробити? Ну, чого, в чому, в чому проблема, що ти погано прибираєш? Я не кажу, що всі. Є, я, я пам'ятаю, я пам'ятаю березень двадцять четвертого двадцять другого року, війна, перший місяць, місто порожнє. Я їду по якійсь вулиці, І двірник вийшов і прибирає. Боже, я аж сльози потекли, чесне слово. Тобто порожні вулиці, всім байдуже, залишені хати, а людина виконує свою роботу.
Супер. Тому що він має щось робити. І тому ми сьогодні поговорили про що?
Так.
Про державне управління, про кіно, про створення ютуб-каналу, про особистість вашу.
Так, про все. Угу.
Трішки їм можна розкривати, розкривати, але багато чого ви і самі сказали. Так, який сенс життя у вас?
Ну, в цілому життя безсенсовне. Це така філософська історія, насправді. Ну, мурахи ж не думають, чого вони народилися. І ми так само народжуємося, тому що наші батьки цього захотіли, зовнішні якісь фактори вплинули, там, гормони і так далі. Ну, так людство запрограмоване, розумієте, да? Тобто в цьому немає ніякого сенсу. Але кожен для себе знаходить цей сенс, розумієте? І не треба його шукати, там, умовно кажучи, якихось високих, да, глобальних.
Глобальне.
Ти ж можеш на своїй вулиці зробити так, щоб залишити по собі слід.
Треба локально.
Ну, я от намагаюся залишити по собі слід. Мені буде там на тому світі приємно, щоб мої діти казали, це мій тато зробив. Все, маленькі.
Я згодна.
Знаєте, як в моєму фільмі цьому про страх, психолог один казав, збільште кількість кроків. Не, не треба одразу замахуватись там на стометрівку.
Угу.
Там, повільно, поступово, крок за кроком, uh-huh. маленькими кроками ти досягнеш того, що ти хочеш. Не треба одразу замахатись, що я маю щось зробити глобальне. Хатину прибери там для початку, там, зроби приємно собі, дітям, там, ще комусь там.
І все?
Один з моїх знайомих, він зараз в Чехії перебуває, виїхав ще задовго, задовго до війни, живе там уже років десять. І в нього там було важке розлучення з дружиною. Я запитую, як ти вибрався? Він каже, ви знаєте, ти знаєш, каже, я почав готувати їжу. Просто відкрив собі кулінарний талант і там зараз до мене приходить, а я кайфую. Каже, я кайфую, я вдосконалююсь кожен день при приготуванні їжі. Все, от вам рецепт. Сконцентруйтесь на чомусь маленькому, не треба одразу думати, як змінити всю державу і так далі. Та зміни навколо себе там.
Сьогодні в нашій програмі «Люди громади» був Сергій Неретін. Людина, яка створює власні сенси, створює нові формати, працює на кожному кроці, створює маленькі кроки свого життя і закликає створювати ці кроки кожному. Я дуже вдячна за цю розповідь. Вона була така стисла на велике глобальне обширне питання і хотіла, щоб ще більше, але часу, як завжди, обмаль. Тому ми не зупиняємося на цього і, може, ми зустрінемось саме на, в кіно Сергія а, про страх. І це цікаво. Дивіться, будь ласка, цей фільм і е, діліться, будь ласка, в коментарях.
Дякую, до зустрічі.
Дякую. До зустрічі.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.